Як вижити, якщо ти не можеш самотужки рухатися? Рідних немає, а лінія фронту неподалік. Це реалія мешканців території біля лінії зіткнення чи кордону з Росією. На допомогу приходять фахівці із соціальних питань, причому як державні, так і представники громадських організацій і фондів. Вони допомагають людям, що потрапили в складні життєві обставини. Це можуть бути різноманітні запити, як то оформлення документів чи пошук транспорту, щоб доїхати до лікарні.
Тут є можливість проведення майстер-класів. Дітей часто запрошуємо, намагаємось, коли це є змога.
Це Запорізький міський центр соціальних служб. Щотижня до нього з різних питань звертаються понад сотню клієнтів. Поки найпоширеніша послуга – це допомога в оформленні статусу дітей, що постраждали від війни. Але надають тут і інші послуги, зокрема й ті, що стосуються подолання наслідків російських атак по місту.
Це надання першої психологічної допомоги, допомога у зверненні, інформування щодо алгоритму, що робити далі, куди звертатись, до яких організацій, як правильно оформити, якщо є пошкоджене майно, тобто це вікна, будинки і так далі, для того, щоб ефективно опрацювати такі звернення і надати допомогу. Основні співробітники центру – це фахівці з соціальної роботи і практичні психологи.
Центр соціальних служб має свої філії у кожному з районів міста. Загалом це понад півсотні співробітників. Часто по послуги до них звертаються переселенці. Запоріжжя прихистило тисячі українців, які були змушені покинути власні домівки через війну. Серед них і пан Сергій. Чоловік просить не показувати його обличчя. Він виїхав з Бердянського району, який тепер окупований росіянами.
Да, я вважаю, що такі центри потрібні, дуже потрібні. В наш нелегкий час це дуже важливо. Я тут отримав для дитини рюкзачок, у школу ходить. Дуже приємно було отримати таку допомогу.
Брак кадрів і низькі зарплати – це головні проблеми сфери соціальних послуг, визнають у профільному міністерстві. І держава намагається вирішити їх. Важливу роль тут відіграють громади, бо здебільшого фінансування галузі покладене саме на місцеве самоврядування.
Навантаження збільшилося щонайменше втричі. Я можу навести приклади. Ось беремо таку категорію родин, яким допомагають соціальні працівники та працівниці в громадах, ветерани, ветеранки, родини військовослужбовців. І якщо, наприклад, в двадцять другому році ми бачимо, що таких родин у нас було близько дев'яти тисяч, яким надавалася підтримка саме через соціальні послуги, То за перше півріччя двадцять четвертого року ми бачимо вже сто п'ятдесят шість тисяч родин.
В уряді додають, збільшується кількість запитів від людей з інвалідністю, а також родин тих, хто перебуває у полоні. Зростає кількість випадків домашнього насильства. Допомагати державі беруться громадські організації та фонди, що мають досвід роботи в цій галузі і фахівців.
Мінсоц має стратегію, що такі надавачі соціальної допомоги стають частиною цієї системи і можуть претендувати на соціальні замовлення. Тобто це громада оплачує там якійсь такій організації гроші за те, щоб люди, які проживають і потребують такої допомоги, отримали цю соціальну допомогу.
Особливо важливою така співпраця є на прифронтових територіях та у прикордонні з Росією. Найчастіше допомоги там потребують найвразливіші категорії – самотні, маломобільні, літні. Таким людям може знадобитися кейс-менеджмент і догляд вдома. Скажімо, місцеві громади мають кошти, щоби профінансувати такі послуги. Утім, забезпечити їх виконання не виходить, наприклад, через брак фахівців. І саме у таких випадках до процесу долучаються профільні громадські організації.
Коли, наприклад, Херсон звільнили, да, то соціальні послуги от такі, такого характеру волонтери надавали, да? Тому що на стороні держави є, ну, велика криза з людьми, зарплата дуже маленька в соціального працівника, який працює в державному секторі, це щось типу шість тисяч плюс, здається, і люди сильно вигорають, і на рівні громад це дуже тяжко знайти людей.
Мешканці віддалених та прикордонних із Росією територій часто залишаються ізольованими від медичної допомоги. І у таких випадках фахівці із соціальної роботи організовують довезення пацієнтів до найближчих медичних закладів. Часто люди потребують допомоги в оформленні різних документів. Вони просто не знають, куди саме звернутися. І тоді на допомогу також приходять фахівці з соціальної роботи. Сергій Барбу, Денис Розенков, Орест Пона, П'ятий канал.